І гроші ця приватна фірма, вона отримує відповідно до заключеної угоди і до акту виконаних робіт.
Любого бюджетника запитати, понимаешь? Ви думаєте, що з одного кармана в другого є бюджет і є порядок виконання про пропускання платежів. Закон, Я розказую, як правильно зробити, а ти хочеш як.
Ніякого прямого фінансування у нас не відбувається приватної структури.
Ну давай через водоканал.
Що відбувається в залі? Я хочу зрозуміти, що в залі відбувається. У залі є, е, прошу дуже головуючий, я дуже вас прошу, є регламент у залі.
Шановні депутати, я просто ще раз хочу, щоб ви почули.
Е,
Ми не фінансуємо з бюджету ніяке приватне підприємство. Є прийнята вами програма про інформаційне забезпечення, в тому числі там передбачено і радіомовлення, і телекомпанія «Вишеград». Далі з компанією «Вишеград» укладено угоду про надання нам послуг з висвітлення діяльності, і кожен місяць за актом наданих послуг перераховуються гроші. Якщо такі послуги не надаються, гроші не перераховуються. Тобто ніякого фінансування немає, не треба тут нічого придумувати. Все вже зрозуміло.
Підводимо риску. Занадто довго ми присвячуємо цьому питанню. Ми будемо визначатися шляхом голосування, якщо ви не проти. Останнє слово, будь ласка, Момуту ми даємо з цього питання. Останній депутат, який з цього приводу висловлюється.
Я не зовсім розумію, про що зараз мова. Ми прийняли рішення за основу. Якщо ми кажемо про регламент, я розумію його так. Рішення прийнято за основу, була поправка бюджетної комісії, вона не пройшла. Що ми зараз будемо голосувати? У нас залишилось рішення в цілому.
А у нас залишається в цьому рішенні невизначених шістдесят тисяч. І проблема
Добавляємо.
Ми ж їх з благоустрою,
по...
Добавляємо і все, і голосуємо.
ми їх з благоустрою вже перенесли.
Ми перенесли на тепломережу, а шістдесят тисяч, які ми визначали для телерадіокомпанії, вони повисають в воздухі.
Вони там є. Вони там є. Вони нікуди не ділися.
Вони у нас в рішенні, які ми проголосували за основу.
Прошу ще раз дати роз'яснення члена регламентної комісії.
Депутат Ткалич. Е, депутат Момент, Момент дуже правильно все сказав. В проєкті рішення включено, ну, е, є розділ «Збільшити кошторисні призначення телерадіокомпанії «Вишеград» на суму таку-то». У нас є воно вже, і не треба. Якщо ми проголосуємо зараз з усіма змінами, які в
В цілому, то воно буде...
Добавляємо шістдесят
Все, я
цілому, то не треба це
тисяч.
дякую, я дякую
питання
Добавляємо ці шістдесят.
всім, вибачте, я... Да.
Це
Добре.
Все, отже, ставимо питання на голосування цього питання в цілому. Хто за, прошу голосувати.
з урахуванням прийнятого рішення. Звичайно. Проголосовано і благоустрій зняли шістдесят.
Да, звичайно, все те, що ви проголосували.
З врахуванням тепломережі, тепломережі.
Секунду. Секунду. Коли звучить у залі «ставимо на голосування», вже зал не обговорює це питання.
Так мы ставим для уточнения.
А ви з мотивів голосування хочете? З мотивів голосування?
Да, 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 я хочу уточнить.
Прошу, з мотивів можна.
Я хочу уточнить. Дело в том, что, вот смотрите, мы на комиссии получили проект решения, да? Проект решения. И в него внесли изменения. Что является основой? Основой. После того, как мы на, на комиссии внесли изменения в этот проект, то это является основой. Или, или уже потом это является основой?
Ні, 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 ні.
То есть я, я уточняю это.
Будь ласка, Юрій, Юрій, прошу Відповісти.
Ні, звичайно, що будь-яка комісія не має повноваження вносити зміни до проекту рішення, вона або має подати альтернативний якийсь свій проект рішення, от, або внести альтернативну пропозицію під час обговорення е, даного, е, на цьому етапі ви можете це робити. Якщо ми проголосуємо в цілому, то потім вже...
А, понимаете, вот этот нюанс.
Комісія
Проект решения написан
виконавчим комітетом поданий, і ви, ви, ви мали сформувати свої пропозиції, про- запротоколювати їх і подати, і голова е, бюджетної комісії мав їх висловити, і з приводу всіх пропозицій ми мали б проголосувати.
За десять днів до сесії.
Е, Отже, я так розумію, з мотивів розібралися, так? Ставимо проект на голосування в цілому. Ми заку... Хто за? Прошу голосувати. Проти? Один проти. Утримались? Рішення прийнято.
Дякую за питання.
Про... Дякую, Наталія Валеріївна. Ми, е, в нас іще на розгляді одне питання е, про затвердження детального плану території. Я прошу заступника з цих питань Рачинського.
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. На ваш розгляд виноситься на затвердження проект детального плану на території міста Вишгорода по вулиці Шовденка. тридцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року ми дали дозвіл на розробку проекту землеустрою трьом сім'ям загиблих наших героїв. п'ятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року ми дали дозвіл на розробку детального плану, тому що по генеральному плану ці земельні ділянки попадали в категорію земель сільськогосподарського призначення. Ця, цей детальний план пройшов громадські слухання, пройшов засідання комісії з питань стратегії та розвитку міста, отримав позитивне рішення і рекомендований на сесію на затвердження.
Є запитання до цього? Давайте це питання ми не будемо говорити, якщо ви не проти.
Голосуємо.
Чи є необхідність?
Нема.
Ну, Дмитро Ілліч, як голова комісії, давайте даємо право йому висловитися. Прошу.
Ми дійсно розглядали на засіданні комісії, там були певні е, пропозиції, е, наскільки мені відомо, вони враховані. Якщо є е, необхідність, є розробник цього детального плану і пояснити, в чому суть. Тобто там певні земельні ділянки.
Є необхідність, чи всі депутати знайомі? Я думаю, що знайомі, бо ми цей документ надсилали вам на електронку. Я ставлю це питання на голосування.
А кращого місця не могли знайти?
Шановні депутати, питань нема, то є в громадськості, послухайте, я на громадських слуханнях, бачили, підходили, то дають учасникам АТО, ЛЕП, лінія йде, порушені норми всі.
Ми, коли звучить у залі, що ставимо питання на голосування.
А ті, я сказав тоді, створіть комісію і розберіться. А перевертням дають у, у зоні зеленій ділянки. І, і зараз це буде, це питання буде вивчено і дуже погано буде.
Е, е, дякую активістів, ми дякую, але дуже прошу, дуже прошу.
Я не закінчив, шановна.
У нас, коли працює сесія, ви не повинні були починати.
Я, я повторюю, я не закінчив.
Е, тому я ставлю питання на голосування.
Значить, я, депутати не розмов...
Хто за, прошу голосувати. Хто за?
не голосують.
Е, голосуємо.
Я висловив свою думку.
Хто за? Е, проти? Немає.
Ну не продовжуйте робити Чорнобиль два.
Утримались. Е, рішення е, прийнято.
Бо людина, яка не була в Чорнобилі, липнули.
Рішення прийнято. Я вам роблю зауваження, прошу дуже присядьте.
Я повторюю, слухайте.
Е, питання порядку денного, шановні
Ви
Почули, не цікаво, не цікаво.
депутати, я прошу не реагувати.
Ніхто не... Да, нам не цікаво.
Антоніна
Питання,
Я ви...
Шульга, от, пане
повторюю,
питання порядку денного
Олександр,
повторюю, я
закінчено.
Антоніна Шульга отакого
пройшов
Хто за те, щоб
листа
Майдани.
завершити
Люди
написала в
сесію, прошу проголосувати.
заслужили в
газеті
Хто за?
нормальній зоні.
«Вишгород», яку він не читає.
Проти?
Розумієш?
Саме про
О,
Утримались?
це. От і все, в
тобі считані дні
Дякую.
минулому номері.
лишились.
Е,
І ми тебе винесемо на першій сесії і подібних оцих з людьми.
е, я не реагую, ви теж не реагуйте. Я не чую цю людину, її в залі немає. Е, е, питання розглянуті.
Немає. Так так, ти зупиняєш, коли, коли тут де.
Сесія вважається закритою.
О, а тут закриваєш рота. Тварина.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна!
Понад усе.
Україна! Отак. Так буде сказано.
Скажіть на камеру, що ви думаєте з цього приводу останнього.
А? Ну, я думаю, з цього приводу проголосування за те, щоб надати
Землю.
учасник землю учасникам АТО, це просто не, не, неподобно зараз.
Угу.
Що це? Що давати у лінії, де всі порушені правила і норми, о, давати у такій зоні ділянки.
Угу.
А ті люди, які взагалі, бо списки ми створимо комісію, ми будемо перевіряти це. І люди, які зовсім не, не воювали, не були як це, і вони, я ще не, не остаточно, але вони беруть у кращій зоні і ділянки з водичкою, з, з лісом, о, і зі всіма зручностями, розумієте?
Получають на зелене з водичкою, з лісом. Угу.
Оце моя думка. І це так ось.
Доповню вас. Да. Е, я перепрошую, ви з якого каналу?
Інтернет-канал молодіжний.
Молодіжний. Значить, я питанням володію досконало.
Угу.
Ці ділянки виділені в коридорі, в коридорі між двома високовольтними лепами, де навіть не витримуються норми під те, щоб вони виділялися під огороди, так?
Угу.
А тут виділяють під забудову. Тобто це, знаєте, це насмішка взагалі над людьми, які, як кажуть, своєю кров'ю, своїм життям заслужили, щоб їм дали саме краще, що є.
Ну, то есть.
А саме краще чому не голосують? Тому що його забирають депутати. Вони забирають в зеленій зоні, вони забирають в прибережній зоні біля Дніпра. Тобто оце, оце вони собі ділять.
Шановні, сесія закінчена.
А оце, як кажуть, уявіть, яке це є насмішка, дійсно, яке це є ота ще вчорашня злочинна влада, яка продовжує зловживати і порушувати і далі закон, і
Шановні, идемте, я вам расскажу, как это делается. Вы же не первый раз на сессии. Идемте.
Йдемо.
норми моралі.
Идемте, будь ласка, идемте.
Шановні депутати, я вас дуже прошу нам нам важливо з вами з огляду, розумієте, на приближення виборів прийняти рішення щодо порядку денного наступної сесії відповідно з положенням.
Да, да, это может быть.
Так от, е, значить, ці депутати вже багато раз голосували в порушення всіх норм закону, щоб виділяти земельні ділянки в рекреаційних зонах, тобто в санітарних зонах, е, тобто там, де категорично не можна, тому що це виділялось їм. А от для героїв, справжніх героїв, оце таке відношення, це таке увага.
Хай роблять, щоб відстали просто.
Да, це просто щоб відстали, але це така зневага до людини, ви розумієте, до героя, що це крайній цинізм. Це не може бути допустиме взагалі. Тут ні з якою мораллю, ні совістю, ні з чим воно, ну, не гармонює, не відповідає, розумієте? Оце так, таке відношення депутатів, як кажуть, оцих вчорашніх і сьогоднішніх, як кажуть, ну це депутати вчорашнього дня. Вони нічим не змінилися. Бачите?
Всех надо депутатов сметать оттуда.
От яким способом, так, щоб у нас якась
Всех.
Так що,
була в Вишгороді спілка якась, ну
Ще й закрилися.
а
Щось там
конкретно.
знаєте, закрилися.
вирішують.
Вони кулуарно рішають свої питання.
Да, я кажу, щоб була спілка якась, організація, давала.
От вони, знаєте, так рішають, щоб громадськість не чула.
Ага.
Оце називається відкрита і прозора робота влади в лапках.
Вона мене вчила, вчила в картелі грати, я майстер спорту.
Розумієте?
Ганапольський знає, мене і батько Юр.
Дякую.
Чуєш? Так запиши ж Сидорчук, щоб де, де воно буде.
Игорь,
В інтернеті,
Просто на цьому.
я хочу сказать вот на камеру, что
в групах «Життя
Валерій
я выбираю.
міста».
Сидорчук, може, у газетах, і Юрій Юреш.
Наш дух.
Я, я, я хочу сказать на камеру. Я выбираю Игоря Дунайского.
Посівати. <laughs>